Ультразвуковий відлякувач собак L S дев'ятсот сімдесят сім F призначений для персонального захисту людини від нападу агресивних собак. Має вбудований ліхтарик. Дальність дії, згідно інструкції, сягає десяти метрів. Для відлякування собаки слід ультразвуковий динамік відлякувача направити в сторону агресивної тварини і натиснути і потримати кнопку увімкнення. Відлякувач при цьому генерує ультразвук, який неприємно діє на слух собаки і змушує її триматись на відстані або тікати. Відлякувач живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Відлякувач має три функціональні кнопки. Кнопка справа вмикає ультразвук. Кнопка посередині вмикає одночасно ультразвук і світлові спалахи, які створюють додатковий відлякуючий ефект. Кнопка зліва вмикає ліхтарик. Для перевірки працездатності відлякувача в домашніх умовах можна скористатись запальничкою. Для цього слід запалити полум'я, навести на нього ультразвуковий динамік і натиснути праву або центральну кнопку увімкнення ультразвуку. Як можна бачити, полум'я відхиляється під дією ультразвукової хвилі. Ультразвуковий відлякувач не шкодить собаці. Проте, на жаль, в відео не можна показувати застосування відлякувача на собаках, оскільки це може бути розцінено як сцена з жорстоким поводженням, що призведе до блокування відео.